В жовтні у шести громадах Житомирщини відновили роботу підрозділи обласної міграційної служби. Йдеться про Баранівський, Коростишівський, Малинський, Любарський, Черняхівський та Ємільчинський підрозділи. Причина збільшення кількості звернень людей. За день послуги громадянам надавалися приблизно в кількості 300 чоловік. Навантаження було дуже велике. На сьогоднішній день в області у нас працює 13 підрозділів Державної міграційної служби. Крім того, навантаження зменшилося на наших працівників в середньому десь в два рази. Після відновлення роботи міграційної служби в громадах, станом на жовтень, щодня до головного управління звертається близько ста людей. Впродовж літнього періоду за день у нас проходило через кабінет до 400 людей, і на даний час вже. Спокійно, встигаємо продовжуємо оформити і видати всім бажаючим. Люди приходять у живу чергу і по мірі можливостей надаємо послуги. в чергу, але черга не довго. Оформляємо паспорт, загранний паспорт для дитини. Ні, швидко, сьогодні прийшов, відразу виготовляємо. Ми не довго чекаємо, ми тільки що прийшли. Я не знаю, як в тижні, але сьогодні для мене це швидко. Під час повітряних тривог та відсутності електроенергії міграційна служба послуги не надає. У нас все прив'язано до енергопостачання. всі комп'ютери, система надання послуг все тільки в електронному варіанті, і все пов'язано з постачанням електричної енергії. Працівники працюють, але послуги надавати, на жаль, не можемо. За словами Анатолія Федорчука, додаткові підрозділи міграційної служби заплановано відкрити ще в п'яти громадах області. Ольга Степуренко, Сергій Кобелянський. Новини на Суспільному.